Всіх вітаю. Зараз е, покажемо, як він е, працює е, в роботі. Якраз е, слід е, старого культиватора і буде їхати е, рядишком е, новий е, культиватор від Агрокуб. Такий чудовий. І ще раз я вам покажу: лапа, е, стойка двохвиткова, регулювання. Получається в нас на осях і на дишлі. Граблина і каточок, де грудочку взагалі розбиває. Ну що, пробуємо. Так він е, опускається. Вроді як отрегулювали ми на вісім, е, вісім сантиметрів приблизно. Зрізає дуже хорошо, вологи малувато. Це старий культиватор, це новий культиватор. Ну, далі буде, ще буду показувати вам е, куча роботи, яку він е, буде виконувати. Всім гарного дня!